Розділ 8. Вже традиційно раз на тиждень за Іринкою приїжджали машиною, забирали її і завозили на заняття у місію в Україну. Водія, який завозив діток на заняття, звали Дмитро Леонідович. Він був дуже доброю та світлою людиною. Іринка дуже любила ходити у місію в Україну. Там на неї чекали її хороші друзі та цікаві заняття. Вона ходила, слухала біблійні уроки, уважно слухала, що розказували на занятті, і просто спілкувалася зі своїми товаришами, а по-особливому вона раділа, коли спілкувалася з Максимчиком. Для дівчинки кожен момент, проведений в колі друзів, був дуже цінний. Крім біблійних уроків, у місії в Україну проводили заняття трудотерапії, на яких навчали діток практичних навичок, які точно їм знадобляться в подальшому житті. На таких заняттях дівчинка навчилася робити аплікації з серветок, і це дуже добре розвинуло її дрібну моторику. Бо для того, щоб зробити таку аплікацію, потрібно було спочатку порвати серветки і накрутити з них багато-багато кульок, а потім за допомогою клею ПВА прикріплювати ці кульки на малюнок. Це був дуже тривалий процес, який міг займати від одного до декількох занять, а іноді дівчинці навіть давали домашнє завдання, щоб вона зробила кульки вдома самостійно, а вже на занятті їх клеїла. Це все робилося для того, щоб у дівчинки краще працювали руки. Також дівчинку навчили чистити картоплю спочатку за допомогою овочечистки, а пізніше Іруся навчилася робити Це й за допомогою ножа. Їй дуже подобалося відвідувати подібні заняття, тому що саме на них вона відчувала себе трошки самостійнішою. Іринка все ще не могла ходити без маминої допомоги. Спочатку вона ходила, тримаючись лише за мамину руку, але постійні наполегливі тренування приносили неабиякі результати. Через деякий час дівчинка змогла йти, тримаючись за опору на колесах. Здається, що для здорової людини це дрібничка, але для Іринки та її родини це стало величезним досягненням і черговим доказом того, що колись лікарі дуже сильно помилилися, коли казали, що дівчинка буде лежачою. Її досягнення доводило протилежне: якщо поставити перед собою велику ціль, постійно займатись і не опускати рук, то з рештою можна досягти багатьох вершин. Дівчинка старанно навчалася в школі, закінчила перший клас з хорошими оцінками, перейшла в другий. Там у неї додалися нові цікаві предмети, які Іринка швидко полюбила. Одним з таких шкільних предметів була інформатика. Дівчинці подобалось слухати ту інформацію, що розказувала вчителька. Свірська Ірина Сергіївна. Іринку захоплювали нові знання. Дівчинка дуже любила читати книги просто так, для себе і дізнаватися щось нове. Коли була хороша погода, то вона завжди приходила до школи у свій клас, де на неї завжди чекали її однокласники та вчителі. Тоді дівчинка мала можливість поспілкуватися з однокласниками, послухати, як вони відповідають на занятті. І їй вчителі завжди давали можливість також проявити себе.
Їй навіть однокласники допомагали, щоб вона іноді відповідала біля дошки, так само, як і вони. Відвідуючи школу, дівчинка завжди відчувала підтримку зі сторони однокласників, вчителів, а найголовніше, Іринку підтримували її батьки та вся її родина. Красуня зростала у неймовірній любові, не дивлячись на непрості випробування, які випали на долю цієї неймовірно сильної та незламної дівчинки та її родини. Усі вони, не припиняючи, боролися за одну спільну велику мрію, за те, щоб Іринка ходила самостійно.